Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я й, і, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
De murim vreau mormântul în câmpie largă, unde-n scumpa-mi Ucraina, Dniprul vei aleargă.
Quando sarò morto seppellitemi in mezzo alla vasta steppa della mia amata Ucraina, perché si vedano i campi sconfinati.
When I'm dead, then bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon I gave my hand, and my despairing plain.
Quand je mourrai, enterrez-moi et dépressa ma tombe et celle des infinis de ma chère Ukraine.
Wenn ich sterbe, bestattet mich auf eines Kurhans Steine, mitten in der breiten Steppe der geliebten Ukraine.
Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу.
Кеде умже, то на взгужу, в зіншемі могиле, пошрут стебе широкого України мівей.
Сир мрава гарвен мал, преда плеч ріяса, мушкір мал бугли ач'ява, ми українаса.
Як умру, дик поховайце на Україні милой, пасеред степу широкого мне насыпце могилу, каб лани було відаць, і Днепр, і кручі, каб чуваць було, як шуміць равучы, магутны, як понесце з України у синє море кров ворожую, вось тады я пакіну ўсё і полечу до самого Бога молиться, а до того я не знаю Бога, поховайце, ди вставайте, кайдани порвіться, ди злой ворожою кров'ю волю окропіться, і мене в сім'ї великой, у сім'ї вольной новой не забудьте помянуть добрым тихим словом.